Російські окупанти продовжують захоплювати села на Дніпропетровщині. Які саме? Аналіз osint-розвідників Deep State.
Противник обійшов суттєві укріплення сил оборони, які, на жаль, виявилися неефективними не через те, що вони були якісь погані, а через те, що просто банально не було особового складу, щоб його тримати.
Примусова евакуація із наближенням російських загарбників жителі Синельниківщини залишають будинки і квартири. Знімальна група «Воєнкор» поїхала в евакуаційний рейс із білими янголами.
До нас біженці поселялися, так мені так страшно, я плакала. Як страшно остатися на старість без жилья, коли й до нас дійшло.
Траса контролюється F P V, тому доводиться об'їжджати полями.
Туди дорога на Бахмут, туди рух уже заборонено. Ось там Слов'янськ і далі Краматорськ, там Харків. Ворог планує вийти на Краматорськ і Слов'янськ, щоб відкрити шлях на Харківщину, а на півдні через Покровськ просуватись на Дніпропетровщину. Щоб того не сталося, сили оборони знищують ворога на підступах далекобійними гаубицями. Дивись повний випуск проєкту «Воєнкор» на Ютюбі одинадцятого каналу.